Новий рік особливо, адже живемо у часи змін і нових можливостей.
Вертеп, напевно, буде з нами. Пробачте, що несем морозу, з Різдвом Христовим, тату й мамо, з Різдвом.
Добрий день, Софія.
Добрий день, Валентина Миколаївна. З Новим роком вас!
Канікули?
Та так, відпочинок.
Ну, бажаю тобі гарненько відпочити, щоб після канікул з новими силами йти до навчання в другому семестрі. Але за українську мову не забувай, це найважливіший предмет у школі. Як без неї жити? Ось повтори.
Зупиніться, перестаньте всі сваритися. Відчуваю серцем і душею, що не буду поруч із змією.
При фейсі, як кажуть, і при сейфі. Ми з ним в інстаграмі познайомились. У мене, правда, є ще два з Тіктоку, один з Фейсбуку. Іди десь в інше місце собі кавалерів пошукай, бо зараз.
Завжди сваримось, а то другом моїм захотіло стати.
То ти за геолокацією простежила, куди я йду?
Потрібна ти мені. Чуєш? А ти бачиш, що святкує день народження?
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오, 오, 오.
Марисю, доню, з Новим роком! Усього найкращого і головне, чоловіка хорошого.
І вас ти вже, окрім частини про чоловіка.
А він ще тут?
А воно вже тут.
Ну що ви, я вас обох так люблю, а ви все ніяк не можете помиритися. Бо я вважаю, що це вам так.
Я ж того, жонатий, руку цілуй, дурню. Я тільки оцю руку цілую, і то коли гріхи простить. А тут ця манігела.
Понти понтами, а я вам ось що сказати хочу. Найкращий новий рік у нас на Україні. Тут завжди тепло, навіть коли морози. Тут завжди всім раді, навіть коли в гостях сусіди. А ми, українці, унікальні, щирі, розумні, талановиті. Отож, вітаю вас з Новим роком!
І новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі
Матерія шотландська.
А може, шарлатанська?
А що з вами говорити, невежи?
Тепер я став багатий, та мало.